І усім привіт, народ, з вами GOVER, і сьогодні я хотів би вам не тільки для себе, але й для вас е, розказати про підвищений світ, зробити, так сказати, огляд. Тут, бачите, е, додали тип світу підвищений, як написано, просто ради забави вимагає моцного комп'ютера. Е, ну, давайте подивимось, поки він загружається, скажу вам, що в Minecraft я вже більше трьох місяців не грав, і за цих три, три місяці дуже багато всяких оновлень вийшло. Просто дуже багато. Ну так, зараз буде дуже довго прогружатися. А, ну от, як бачите, нас нарешті викинуло. Так, як правда написали, вимагає моцного комп'ютера, тому що, бачите, як глючить. Так, тут уже... Ну-ка, дозволите нам злетіти. Оп. І ось ми бачимо чудові краєвиди. Ну, просто реально цікаві краєвиди. От особливо з цього ракурсу, подивіться, яка. О боже. Ці... Все цікавіше і цікавіше. Тут, мабуть, болото? Ні? Не болото? Да, я ж кажу болото. У нас такий болотний біом тут. Як бачите. Тепер, до речі, генератор працює таким чином, щоб вам комп'ютер не переобтяжувати. Не генератор, а відображення, скажімо так. Тобто, дивіться, от я зараз стану. Подивіться на текстури отам вдалині. Їх погано дуже видно. Ну, від, ну погано, скажу прямо. Чим ближче я буду підходити, тим вони, ну, не яскравіше, а тим якісніше вони будуть виглядати. О, до речі, перший раз бачу таку квітку. Що це таке цікаве? Синя орхідея, бачите? Скажу ж вам, що дуже давно я вже не грав в Minecraft. Більше трьох місяців. До речі, яка тут висота? От бачите, шістдесят три, ну тобто нормально. Арки. Цікаві дуже арки тут. От, подивіться. М-м-м. Мені дуже подобається, якщо чесно. Оце просто нереально. Це похоже, я з Рівного, так? У нас в Рівному там на півночі такі базальтові стовпи, оце. Оце реально. Народ. Дуже цікавий світ, я серйозно кажу. Дуже цікавий. Тут висота сто сімдесят дев'ять, аж, аж сто сімдесят. Є ще й вище, бачите? Тільки повільно загружається. І тут навіть, боже, дивіться, скільки квіток всяких.
Ну, Minecraft не грати півроку і дуже багато. Різ... Різанець, червоний тюльпан. Цікаво. Це ж біла орхідея?
Де буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде.
Хіба не краса? Хіба не краса? От, якщо вам подобається от справді от така от генерація, ставте лайк під відео. Бо це справді дуже схоже або на далекі землі, або на колишні далекі землі, бо зараз в далеких землях вже не таке. Але подивіться, скільки квіток. А чому тут так багато квіток? Це, мабуть, через висоту? Так? Тепер генератор працює таким чином, що чим вище, тим, тим більше квіток. Яка чудова долина. Бах! Бачили це, що розлетілось? Ось тепер, тепер так, так і буде. Красота. Красота. Ставте лайки, народ, ставте, бо мені це так подобається. Ну, те, що ви ставите лайки, і те, що... А тінь це справжня тінь, чи це залагало? Якщо це справжня тінь, то... То ночі треба сказати велике дякую. Дуже велике дякую. Ноч, респект тобі від, від пацанів з українського ютубу, так? Ну що ж, схоже, це досить не Китай. О! По-моєму, мені пощастило, я вам зараз дещо покажу. Extreme Hills, так, висота сто вісімдесят сім. І на таких висотах вже починається сніг. Це, це сніг не через те, що це зимовий біом, а це через те, що... Через те, що висота. Оце нежданчик вообще. Різанець. Прикол. Прикол. Генератор, генератор, як був таким залишився. Ну, це так сказано дуже голосно. Мається на увазі, що лаги все-таки є. Є лаги. Якщо справді, справді це прям, прям тінь, то це дуже прикольно. Виправили генератор з тінями. Бах. Трошки підлагує. Мені здається, що не можу з точністю в сто відсотків сказати, що, що сніг тільки в Extreme Hills, тому що ми на початку відео були там, так там не було снігу на такій висоті. А тут сніг навіть ось, що тут саме нижче.
От. дев'яносто два. Тобто дев'яносто два плюс-мінус п'ять блоків. І... Ні, ну, досить цікаво. Досить цікаво. От так тут. Ого! Оце взагалі мощно. Да? Підвищений світ. О, як нам пощастило. Зараз. Секундочку, хай загрузиться. Мені дуже цей біом подобається. Roofed Forest. Тут він з грибами. А? З буку... Букові ліси, букові ліси. Боже, перепутав. Це як Закарпаття. Вводили глину, тобто українські такі будиночки. Тепер ввели закарпатські, закарпатські е, гра, е, буки. Народ, реально дуже класно. Реально дуже класно. Ночі треба велике дякую сказати. Бук сам по собі досить такий гарний по вигляду. Навіть дуже гарний. Лава не ясно звідки тече. Ну, плювати на лаву. Так, дуже гарно. Все дуже просто, просто нереально красиво. От, висота сто сімдесят чотири і тут досі снігу нема. Тобто, бачите, тільки в Extreme Hills. Та, букові ліси переповнені грибами великими. Ну, зато є великий мінус в цьому підвищеному світі, що до корінної породи глибоко копати, то або вам просто прийдеться знайти якусь долину дуже, дуже глибоку. Дуже глибоку долину. Бах! Мені так подобається цей ефект. Як заберу. От, наприклад, на висоті вісімдесят вісім, і то буде дуже глибоко копати. Треба... Ой, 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 ой. Так, тільки не вилітай, Minecraft. Менше став лагать. Це через, це, це через генератор. От, дуже часто зустрічаються отакі от ями. вісімдесят сім, от тут і можна копати до корінної породи. Ну все, народ, з вами був GOVER. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки. Ні, подивіться на це, подивіться на цю красоту, просто нереально, народ. Грайте в Minecraft, грайте в Minecraft. Тільки не забувайте про навчання. Все. Цілую, люблю, бувайте.